Вітаю, друзі! Уявіть собі ситуацію, що ФОП закрив себе через Дію у листопаді двадцять другого року. Тобто зайшов у Дію, клікнув «Закрити ФОПа» і думав, що в нього все ок. У дві тисячі двадцять п'ятому році, також у листопаді, він знову відкрив ФОПа, так як заключив контракт з іноземною компанією і почав отримувати кошти. Я зайшла в його електронний кабінет, подивилася на стан розрахунків, тобто зробила аудит електронного кабінету і побачила, що в нього висять переплати і по єдиному податку, і по Є С В. Подивилася в цей період двадцять другого року і виявилося, що він не подав ліквідаційну звітність. Великий плюс, і йому повезло, що податки були сплачені, тобто єдине він оплатив, він оплатив Є С В, але сам звіт є не поданий. Тому наші кроки, що нам потрібно зробити, це подати звітність ще за той листопад. Тоді ще була звітність, він був на двох відсотках єдиного податку, тобто воєнний податок, думаю, ви пам'ятаєте. Тобто йому потрібно подати зараз декларацію саме таку, та, що була в листопаді, тобто за місяць листопад, але ліквідаційну і з додатком два Є С В нарахувати Є С В. І друге, що важливо, прослідкувати, щоб нарахування були проведені і щоб оця переплата вирівнялася. Тобто залишати так я б не радила. Ця ситуація веде до того, що сьогоднішня наша тема – як перевірити електронний кабінет при ліквідації ФОПа. ФОП закрився в двадцять п'ятому році, і які наші дії інші потрібно зробити. Я, експерт Галина Долайчук, вітаю вас на сервісі експертної підтримки бухгалтера. Отже, переходимо до алгоритму. Дорогі колеги та підприємці, важливо при закритті ФОПа пройти весь алгоритм, як правильно закривати його, перевірити електронний кабінет і які інші дії нам потрібно зробити. Тут я вивела такі основні пункти, по яких ми пройдемося, щоб ви потім собі це мали на замітку і не пропускали цього, бо це є важливо, тому що ФОП навіть після закриття, якщо він ще не пройшов перевірки, то це не означає, що він закрився і все, до побачення, це означає, що в будь-який момент може до нього прийти податкова і його перевірити. Тому, що ми перевіряємо перед закриттям ФОПа? Якщо все ж таки ви прийняли рішення, що ви закриваєте ФОПа, значить перше, що треба зробити, це звільнити працівників, якщо у вас вони такі є.
Далі дивимося на розрахунки з контрагентами та податками. Закриття фінансових зобов'язань, які в нас є. Якщо в нас є заборгованість перед постачальниками, то вона не анульовується після закриття ФОПа, тому що ФОП відповідає за борги всім своїм майном, це ви знаєте. Потім кошти, які будуть надходити вже після припинення нашого ФОПа, будуть оподатковуватися як звичайні доходи фізичної особи, а це вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військовий збір. Тому ми мусимо перевірити, це важлива частина. Далі перевіряємо податкові заборгованості. Це є в нас єдиний податок, військовий збір, Є С В, податки з доходів працівників. Відкриваєте електронний кабінет, стан розрахунків з бюджетом і проходитесь по порядку по всіх податках. Там ще можуть, звичайно, закрастися такі податки, як особисті по нерухомості чи землі. Тут є такі в нас особливості, що якщо ФОП перша, друга група закривається, то йому все одно нарахується єдиний податок та військовий збір за весь місяць, навіть якщо ви закриваєтеся першого числа. Тому, якщо ви на першій, другій групі, зважайте, що вам потрібно встигнути до першого числа подати заявку на закриття. Далі, якщо ви третя група, то єдиний податок залежить від фактичного доходу. Тут ви вже тільки орієнтуєтесь на Є С В, тому що Є С В буде платитися по будь-якому ФОПу в повному розмірі за цей останній місяць, і це буде двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати за місяць. Колеги, якщо хочете впевнено працювати без штрафів та помилок, то переходьте за посиланням і ви знайдете всі наші навчальні програми для бухгалтерів та ФОПів на сервісі A V S. І е, можете підібрати будь-який курс, який буде для вас корисний, передивитися, які там є, там є дуже багато корисних матеріалів. Переходьте за посиланням в описі. Далі, коли ви вже перевірили всі податки, тоді е, дивитеся, якщо у вас є Р Р О, П Р Р О, двадцять О П П та ліцензії. По цьому пункту швиденько пройдемося. Потрібно закрити всі діючі ліцензії. Це що може бути? Алкоголь, тютюн, пальне. П Р Р О анульовується автоматично. От Р Р О потрібно розпломбувати в сервісному центрі, звернутися до них, подати форму чотири Р Р О. А також потрібно перевірити, оновити дані за формою двадцять О П П, якщо є такі незакриті об'єкти. Далі будемо розбиратися із закриттям ФОП <clears throat> в банку. Рахунків маю на увазі.
Е, так, рахунок можна закрити взагалі будь-коли, і перед припиненням, і після, але я би радила закрити рахуночки в банках до припинення діяльності, щоби уникнути небажаних надходжень. Тобто, якщо ви не закриєте рахуночки до закриття ФОПа, ваші клієнти там вам винні ще якісь кошти, і вам прийдуть ці кошти на рахунок після закриття ФОПа, то ці доходи будуть оподатковуватись як доходи фізичної особи. От, тому е, це важливо, е, або важливо просто постягувати всі борги до закриття ФОПа, звичайно. Е, так, е, обов'язково не забути перед закриттям рахуночків взяти виписки. Взагалі, е, ну, рекомендація три роки, але краще мати виписки за всю діяльність ФОПа. Тому що це перший документ, який буде податкова перевіряти, і для вас також важливо, ви самі можете бачити там всі надходження. Взагалі рекомендую виписку стягувати хоча б в кінці року за весь рік. Зараз всі банки мають виписки з печатками, тобто як оригінал документу в електронному вигляді. Так, і переходимо до подання заяви про припинення діяльності. Ви можете подати цю заяву двома способами. Через державного реєстратора, тобто ви підходите зі заявою встановленої форми, <clears throat> і цей запис вноситься в єдиний державний реєстр протягом доби, або через застосунок Дія, тоді у вас має бути КЕП, ви маєте заповнити цю формочку про закриття ФОПа, і автоматично заява передається і в податкову, і у пенсійний фонд. Наступний пункт – це ліквідаційна звітність. Після подання заяви необхідно нам подати декларацію відповідної форми для тої групи ФОП, на якій ви знаходитеся, та податковий розрахунок по працівниках, якщо ви, ну, у вас є ці працівники. Далі, податкова перевірка, яка може бути після того, як ви закрили ФОПа. Вона обов'язково охоплює період три роки, це тисяча дев'яносто п'ять днів, але так як в нас був ось цей мораторій з вісімнадцятого березня двадцятого року, коли почався карантин, до першого серпня двадцять третього, то цей період розширився і він становить зараз таких шість з половиною років. А по Є С В взагалі строків давності не застосовується, тому вони можуть перевіряти Є С В від початку діяльності ФОПа. Отже, висновок який? Для того, щоб успішно завершити свою діяльність, ми повинні зберігати, по-перше, всі первинні документи до завершення перевірок, так, потім перевірити всі податкові нарахування в електронному кабінеті, закрити ліцензії, Р Р О, банківські рахунки до припинення діяльності, але Обов'язково ці виписки постягувати і переконатися, що немає заборгованості по податках та заробітній платі. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео, дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, то переходьте, ставте вподобайку, пишіть коментарі, я рада на них відповім, слідкувати буду за коментарями і будемо обговорювати. Дякую.